Потрошки до нас буде повертатися клубний футбол, і в п'ятницю у французькому чемпіонаті буде досить цікавий поєдинок, тому що П С Ж Іллі Забарного, який лідирує, зіграє проти третьої команди станом на зараз – Страсбурга. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Мій дроп еф сі двадцять шість якийсь справді шалений. І сьогодні, як ви зрозуміли з обкладинки і назви відео, ви побачите драфт, за який я отримав легенду. Та й взагалі конкретно цей драфт вийшов для мене найкращим загалом, тому що вдалося надрафтити найприкольніший склад. Коротше, дивіться, як це все було. чотири два чотири, чотири три один два, чотири два чотири. чотири три один два. Помучуся я отако двоської схеми. О, оу є. Що це таке? Карлос Тевес і Райт. Кого ми беремо? Тевес буде більш такий, можна і цапом поставити. Я, коротше, збираю А П Л. Є Тевес, значить треба збирати А П Л. Правильно, план, по-моєму, надійний. Угу, і дають мені Де Йонга. Є А П Л Енцо, не помітив. Лоуран Блан! Я вперше його бачу, з Хантером, ну то нічого. Я навіть проти нього ні разу ніде не попадався. Кайф, контент. Ой, пам'ятаєте гачок з Бланом? То з Бланом був гачок? По-моєму, гачок був з Бланом і з Менді. А? Я думав тоді ем сі, я думав дати Блану і думав дати Менді. І в підсумку не дав ні одному, ні другому, все згоріло. А Блану не давав, бо боявся, що він потім в іншу еволюцію не пролізе через перевір плейстайлів. В нас буде Хіменес і Блан або Конса і Блан. Що буде? А ну зараз ще на плейстайлі. А ну там ще тінь, до речі, у цього чудачка є. Він краще буде overall, я думаю. Конса і Блан. Ей, Тео Ернандес. О, nice, під Блана. Хороший лінк. Нема навіть що вибирати. О, Мамар. Мій улюблений голкіпер в еф сі двадцять шість. Кайл Уокер. Те, що треба. Непоганий склад вимальовується, але треба підсилити ще одну карту в центрі поля і одну в нападі. О, Айтана! Айтана може бути на сі ем. Nice! І Дерун. <laughs> Я аж дерунів захотів, боже мій, вибачте, серйозно. Як сказав Дерун, так і вже перед очима ще оцей колір, він якраз от як скоринка деруна. Чисто собі в сметанку і сюди, я якраз їсти ще й хочу. <laughs> Бляха. Ну то... Ай, Дерун, я в шоці. Хоча в Деруна цікаві. <laughs> У Деруна цікаві стати. Хай буде Айтана. Алаймер сі ем. Хай буде. Два інформи, які в моєму клубі є. І П П. Мені здається, якийсь тут скрипт заїхав. Слухайте, у мене немає реально другого нападника, і я тут зараз можу догратися. Оу, о, питань нема. В мене є другий нападник. Кройфі. Круйфі.
Досить гарно. О, боже мій! Що це збирається за драфт? О-ла-ла! Тут і Фоуді я би взяв, але то вже таке. Ріо Фердінанд. Ріо Фердінанд. Ви десь бачили Ріо Фердінанда і Блана до цього стріму, до цього драфту? Я не зустрічав. Ніби і драфти грав, і, ну, ясно, що в дивізіонах не побачиш людей, нема монет. Марш. Ну і беремо Компані, просто на досвіді довіримось йому. Він грає з Баварією, все-таки в нього там Кейн під керівництвом. Тому я думаю, так, так, назбирався дуже симпатичний драфт. Мі- місцями навіть потужний, якщо Лаймера... О, Лаймер ще влізся, нормально! Такі от сюди, чисто попахати. Погризти. Вау. Let me cook. Але як тут що зробити з тактикою в цій схемі, щоб вона жила? Може Гуліт е, страйкер, а Кройф і ЦАП. Отак ще може бути цікаво. Бо Тевес як ЦАП, м- в нього паси фігові. А от Кройф може роздавати. Інфорсер в нього є, та ти що? Руд Гуліт. О! Nice! Це контент. Айтану на ЦАП, тоді сім. А, до речі, можна Кройфі сюди. Айтану сюди. Теж як варіант. Вона класна, в неї один дриблінг. А Гуліт хай тут винищує. Хай буде. Норм. Ну тут є варіанти. Я вперше маю такий варіант драфту, що тут можна комбінувати. Гуліт, Кройф, Айтана, той же Тевес. Вони всі дуже варіативні. Варіати. Так само тиждень не може ні Миколенка, ні Забарного. О, до речі, Миколенка, та. Я взагалі хотів би всі українці так от половити і їх качати, робити збірну. Бо нарешті в цьому році можна голкіпера качати. Пішло. Ну, Гуліт, уф. Машина, потужний. Якщо щось таке йому кинути. І тоді бенг! Норм удар. Мені здається, я вперше у fc двадцять шість взагалі спробував так спіймати м'яч, який летить, щоб так пробити. І, і вперше, відповідно, бачу, що воно так влетіло. Айтана, Айтана, Гайтана. Добре. Пен. Гуліт нереальний. Вау, він такий потужний, ти що? І в нього немає відчуття, яке було якось двадцять п'ять, і він здавався, принаймні в базовій версії, якимось трохи заважким. Зараз я з ним граю, і в мене от відчуття дуже схоже до вісімнадцятої, що то той Гуліт, який і великий, і рве при тому. Я вражений.
Вони ж зробили лівим стіком загалом рух швидший від всіх гравців. Тому навіть така шафа, як Гуліт, досить приємна в контролі. Він валить. Просто рве. Айтана! Ой, ой, боже, як Кройфі швиденько ту еластику зробив. Блон. Це один з найкращих складів, які я надрафтив в fc двадцять шість. Ну він просто якийсь... Вау. То при тому, що я граю схемою вузькою, я вузькими не люблю грати. Люблю трошечки в ширину дати. Але... Ні, Шакіра пісенька прикольніша була. Слухайте, якщо так далі буде йти, то я ще зараз драфт закінчу до футболу. Кесія. Я щось дивлюся на такі склади бідні. Ага. Але все одно, як мені накидали. Просто вболіваю за перемогу. Бо, наприклад, з Азербайджаном. У, як те пробачив. Біда. Дав задалеко супернику зайти. О, Девис, бо я вже побоявся, що зараз ліва його підведе, як в першому епізоді, бо я думаю... План. Ай. Так не люблю, коли після перехоплення м'яч повертається супернику, така фігня. Чисто флешбеками з двадцять п'ятого. Айтана, ер один дриблінг, technical, technical, Айтана, яка ти технічна! Technical золота, як воно ер один дриблінг валить, ти що? Ай, лаймер, не треба з тобою того робити. Лови, лови. Я не зловив. Я думав, зараз дістаю і фолити буду. Вау, який простий гол. Боже, боже, сором. Пш. Там ще піна, ого, який склад, вау. Добре. Мапі Леон. Са!
Тео! Ернандес! Якось би не пропускати більше, бо так надіставали. Атаку. Ой, бляха. О, боже! О-ла-ла! Ой, nice. Компенсація чи що? Дай, дай, дай до хати. Та це срака, як по-простому. Всі на повній хімії, чого не добігаємо, не допрацьовуємо. Айтаночка, віддай ближній. Бляха, прочитав, я звернув стік, фух, встиг! Боже мій! Зареєструвало, вау! Я думав бити в ближній, але в останню долю секунди відвернув, бо він втік. Фух, пощастило. І... Бляха, знов прям стіком зіграв. Мудрий суперник. Плюс два, добре. О-ла-ла! джі джі, треба закрити. Треба закрити. Треба закрити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, бідний шевальє. Він не міг нічого тут вдіяти, бо удар був надто потужний, бо гулет був надто потужний. двадцять перша тридцять, панове. Я не хочу грати наступний матч, тому що нам треба йти на футбол. О, до речі, на рахунок драфту. Реально, давай драфт дограю. Там в мене один матч залишався, зараз дуже розпалений. А чемп закриємо після футболу, нехай буде так. Ага. Захисник. Nice. На Rivals стадіоні, то в двадцять п'ятій трохи по-іншому камера виглядала з тими ж параметрами. Добре є. Бо то, що буває так, що можеш ти спіймати щось метовеньке, а тоді ще думати тобі треба, щоб поміняти три-чотири карти в складі, якщо воно тобі. Ну там воно і Саліба випав. Оф, ні. Курва! Я заговорився, щось не думав, що робиться. Буде, буде, буде. Добре є.
Бо нормальні люди вже мали своє подогравати. Ай! Типу обставини заставляють мене. А! Грати в свій інший таймінг. Nice, Блан! Лоран Блан! Ну, трикутнички. Вони так лізуть в двадцять шостій. Боже, боже. Топ-мету теж може спіткати, як можна подивитися по Айтані. До речі, яка ціна Мбаппе? Теж попадала трошки чи ні? Це стандартний набір, по-моєму, за драфти, правда? А ні, неправда, тому що замість Gold Players Pack був Мегапак. А от Rare Players Pack і Gold Players Pack один з двох, оце класично завиграний драфт, я бачу. Вперше бачу замість Мегапаку Gold Players Pack. Я навіть не знаю, чи це краще. Бо Мегапак був теж по-своєму прикольним, але тут якщо дванадцять гравців і три рарних, а, тільки один rare, ну це до дупа, мені здається, Мегапак навіть краще. Коротше, відкриваю пак. І не маю тут волкаута. Але маю, може, Унаї Сімона першим власником. Дякую. А, ні, то ваш Реміро, не дякую. Слухайте, E A, з такими нагородами ми далеко не зайдемо, а це що таке? Ще один такий пак. О, walkout! О, легенда! Це легенда! Центрбек! Оу, Куман! Nice! Вау, я вперше спіймав легенду, я побачив це прекрасне біле сяйво. Мене осяяло. Рональд Куман, будь хоча б двісті тисяч, по-дружньому прошу. Класна легенда, топ-легенда, прекрасні штрафні удари. Я досі згадую цей хайлайт, де він в помаранчевій формі б'є в праві ворота в Лізі чемпіонів на Камп Ноу, і там просто яка гармата зі штрафного удару. І він двісті тисяч, yes! Let's go! Він якраз двісті тисяч, про які я просив. сто дев'яносто дев'ять найдешевший зараз показує на футбіні. Неймовірно! Unbelievable! Nice! Що я з ним маю побачити? Ще й центрбек сто вісімдесят один сантиметр зросту. Що не відео, то якась крупна риба в пасі, правда? Люди вже, напевно, думають, та задовбав. дванадцять рарних гравців. Не walkout. Бензема. чотири тисячі сто монет зараз. Ну а тепер чекатиму ваших вподобайок і коментарів. Напишіть, будь ласка, все, що ви думаєте про мій дроп в еф сі двадцять шість. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось. Бережіть себе.